Завдяки друзям з Канади громадська організація «Наш батальйон» придбала вісімнадцять повітряних ретрансляторів, які стануть у пригоді нашим захисникам.
Дякуємо неймовірній команді з Канади. Дякуємо дівчатам, хлопцям, всім, хто допомагає. Ось таких ще вісімнадцять чорних маленьких валізок з відповідним обладнанням, необхідним для наших пілотів ударних безпілотних комплексів, вже готові і готові відправитися на передову.
Загальна вартість ретрансляторів – триста дев'яносто шість тисяч гривень. Водночас триває збір на вісімнадцять комплектів спеціального обладнання для управління ударними дронами. Відтак, вісімнадцять екіпажів пілотів будуть нищити ворога. Загальний бюджет проєкту – понад два мільйони вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Кожна гривня важлива.
А ми продовжуємо наш збір на вісімнадцять комплектів всього необхідного для шести батальйонів, для груп ударних безпілотних комплексів. Доєднуйтесь, допомагайте. Дякуємо всім, хто допомагає.
Реквізити, за якими можна надсилати кошти, ви бачите на екрані.